Та нормально, я дружу з ТЦК, дайте мені коня, дайте мені винтовку. Да. Це один з них перед вами. <laughs> То я боюсь одного, що мені понравиться. <laughs> Не знаю, добре, як крокодил Гена, <laughs> так скажу. У мене була відсрочка від армії, потім я вже вирішив її не використовувати, піти служити, тому що я з того міста, де вже війна підходить до мого міста, я таким чином захищаю своє місто і державу в цілому. Ну, сам я юрист, адвокат за фахом, кримінальні справи. З міста Охтирки, місто Герой, це одне з тих міст, яке прийняло на себе, на початку повномасштабного вторгнення, прийняло на себе один з перших ударів. Ну, я як житель міста також приймав активну участь в його захисті. Активно, як волонтер займався, приймав участь. У мене брат військовий, разом з братом його, з підтримкою нашої місцевої влади, мера, займалися такими речами, як розробляли БПЛА літакового типу, FPV-дрони. Тобто волонтерською діяльністю, в принципі, я постійно був пов'язаний з військовими, допомагали їм. В принципі, цей досвід якраз от і став для мене тим визначальним, чому я саме пішов в армію, саме чому на оператора БПЛА. Ну, саме головне було зібрати спеціалістів. Тобто, сама конструкція, тобто зробити БПЛА, це якби, це вже второстепенно, саме головне мозги. Підприємців залучити, мера міста, який активно цьому сприяв, і військових на базі військової частини, де проходить службу мій брат, в принципі, от на базі була создана група аеромобільна, зараз вона працює. Ми оце спільними зусиллями, в принципі, цим займалися. В грудні був мобілізований. Ну, я от дізнався через додаток приложення ректорське про те, що прикордонна служба здійснює набір якраз от розвідників БПЛА. Я дивився по інтернету, якраз от бригада «Гарт». Бойова бригада, саме сюди я і мав намір попасти, що саме бойова бригада. Перші кроки, познайомився, зустрів капітан, визначили місце для проживання, на слідуючий день видали форму, все, служба почалась. Я можу сказати про те, що людину непідготовлену не направляють на бойове завдання. Та просто з непідготовленою людиною я не піду на бойове завдання. Ну, це просто логічно. Ну, підготовка, база, загальна військова базова підготовка проходила 45 днів. Після цього в підрозділі ми проходили адаптацію 12 днів. І після цього, коли я вже потрапив в бойовий підрозділ, я був направлений На спеціалізовані курси на оператора БПЛА. Це також зайняло 12 днів. Тобто загальна кількості, тобто от 70 днів підготовки. І лише після цього буде прийнято рішення щодо вже виконання мною бойового завдання. Ми от з самого початку БЗВП ми бачили, що проходить навчання, не знаю, можливо, що до цього було, але те навчання, яке ми проходили, от я і ті люди, які були зі мною, БЗВП ми вже відчували, що йде фахова підготовка. Це була постійна підготовка на полігоні, постійно. В класах практично у нас, ну, можливо, там на початку якісь були теоретичні завдання, але потім було все практично. Використовувалися імітаційні засоби, тобто скиди були, FPV-дрони, дрони, тобто, ну, все те, що наближено до сучасних якраз тої війни, яку зараз, ну, перебуває наша держава. Нас забезпечували, ну, в повній мірі набоями, тобто ми постійно відстрілювалися, я вже не пам'ятаю скільки, але свише 300 це точно, а може і більше. Плюс ми проходили під час навчання, от зачистку окопів проходили вже з бойовими патронами. Тобто ті БЗВП, хто проходив раніше, вони такого досвіду вже не набували. Ми вже проходили з бойовими патронами, де інструктора хвилювалися, ну, але ж це якраз те, що було потрібно, я вважаю. Того, чого не вистачає, самовідчуття, тобто наближеного до бойових, це якраз коли в тебе в автоматі вже бойовий набой. І ти йдеш з побратимом, ну, тобто в двойки, в тройки заходиш в окоп, тобто ти вже відчуваєш відповідальність, вже, ну, тобто той адреналін, який наближений. Випадок, це Одеса, парень, у нього, ну, позивний Одеса, кстати, йому приклеїлось. То він так гарно стріляв, що там інструктора, в общем, його на снайпера питалися те саме, ну він каже, я боюсь одного, що мені понравиться. <laughs> А у нього іменно і батько воєнний, Афганістан пройшов, то есть у нього якби все, а теж якби не було такого, ну, не був мотивований. Розказував, як їхав він в поїзді, їхав в сторону границі, я так розумію, що з наміром перетнути кордон, і забрали його з поїзда. Ну, після цього парень в армії не розкрився. Він сам був задоволений тим, що він так може. Колектив склався, сама атмосфера в колективі, ну, за счет того, що якось ми знайшли спільну мову, що потрібно перше, це побут. Це 90% успіху любої, якби, військової операції. Ми за цього, в принципі, злагодження пройшли, а потім вже було легше в самій, ну, підготовці іменно по військовій частині. Саме досвід тих людей, які там зібралися, які от там, от людина, яка колись була лісником. Тобто його досвід, яка, ну, вміє там орієнтуватися в лісі, має там, ну, досвід в таких екстремальних ситуаціях, в принципі, от за счет рахунок, ну, такого досвіду людей, в принципі, побут організовувався, ну, в тих умовах, в яких ми жили, да, там в палатках, постійно якісь, ну, навантаження. Так, цей досвід мав значення. Буду казати за себе, я мотивований. Тобто в мене мотивація 100%.
Ті люди, з якими зараз я от в Рубаки зустрічаюсь, ну, взагалі-то мотивовані люди. Постійне навчання, постійно літати. Літати, літати, ще раз літати. Тут у нас вже така підготовка, що ми розуміємо, як дельфіни друг друга на ультразвуки, знаєте, тут хто куди повернеться. Люди досвідчені, ну, вміють вчити, так скажемо. Ну, це не просто як прийшов, тобі там голову наскладали. Ні, ті люди, які відчувають тебе, тобто бачать, що тебе десь щось не тяне, він підскаже. В перші дні теоретичних навчань, там ще симулятори були, тобто в основному, не в основному, а нальоти, постійні нальоти, постійно літали. Перший раз подимати було, тому що потрібно дивитися в екран, тобто тут же ж уявлення, ти його бачиш вже як від першого лиця, то переживаєш про те, щоб не пошкодити, це перше. Ну, потім уже ж, ну, буквально за перший польот, уже якби от вечором після того першого, я вже в голові вже прокрутив, побачив, що все можна, все це реально, а на слідуючий день вже, в принципі, я спокійно, дивлячись в сам монітор, виконував польот. Ну, безумовно, командирам то видніше, тобто тут наперед забігати якби, ну, не хотілося б. Ну, бажання є, щоб побистріше вже перейти до бойових завдань.